Сьогодні івано-франківці відзначили сто п'ятдесят третю річницю з дня народження Івана Франка. Влада, представники громадських організацій, письменники поклали квіти до пам'ятника Великому Каменяреві.
Місто, мені так здається, як на мене, успадкувало його характер, його таку душу, яка рве до бою, яка хоче чогось нового, змін, хоче демократичних таких перемін.
Естетичні та світоглядні погляди Івана Франка і через десятки років не є застарілими, запевняють письменники. Його національний дух варто переймати і нинішнім поколінням українців.
Він насамперед отой оркестр, отой то втілення українського величі, українського духу, яке своїм життям, тяжкою роботою, адже він себе називав ратаєм на полі українства, якраз ствердив е, можливість буття, українського буття у цьому складному світі, в якому ми проживаємо сьогодні.
Наразі, запевняють можновладці, ведеться активна робота з популяризації творчості Великого Каменяра.